Радіо День.
Вітання слухачам Українського радіо Чернівці. В етері передача «Прайм Тайм». Для вас працює журналістка Ольга Гуйванюк. У Чернівцях в межах проєкту «Зроблено в Україні» нещодавно відкрили регіональний офіс з підтримки малого бізнесу. Тут надаватимуть консультації тим, хто хоче розвинути свій бізнес або ж тільки планує почати свою справу. Офіс працюватиме на базі міського центру зайнятості. Цього року на розвиток підприємства для Буковини виділили 800 мільйонів гривень. Це гроші, які використають на грантові та кредитні інші програми для підтримки бізнесу. «Зроблено в Україні» – це національна платформа, що створена з метою підтримки українських виробників, а також популяризувати товари українського виробництва. Програма покликана налагодити ефективну співпрацю між державою та бізнесом, а також сприяти розвитку українських виробників. Адже, за словами президента, йдеться не тільки про оборонну промисловість, а й про інший інноваційний бізнес, релоковані підприємства, яким, власне, і потрібна підтримка. Крім Чернівців, регіональні офіси з підтримки малого бізнесу відкрилися вже в Сумах та Чернігові. Сьогодні у нашому етері ми проговоримо про роботу новоствореного регіонального офісу проєкту «Зроблено в Україні» у Чернівцях та про те, які послуги можна отримати та чи є запити від підприємців. У нашій студії директорка Чернівецького обласного центру зайнятості Любов Кожолянко. Пані Любов, вітаю!
Вітаю.
Сьогодні ми говоримо про підтримку малого бізнесу в Чернівцях в рамках проекту «Зроблено в Україні». Тож розкажіть, власне, про новостворений офіс, про те, як він працює, хто може звернутися та які послуги можуть отримати підприємці або ж краяни, які хотіли би розвинути власний бізнес.
Ну, перш за все, хочу подякувати за запрошення. Дійсно, дуже актуальна тема. Буквально минулого тижня в Чернівцях запрацював регіональний офіс «Зроблено в Україні», так як ви вже сказали, для підтримки мікро та малого бізнесу регіону. Дійсно, відкриття офісу відбулося за участі заступника міністра економіки Тетяни Бережної, за участі директора Державного центру зайнятості Юлії Жовтяк. Ну, що таке взагалі офіс? Як ви вже зазначили, він у нас створений на базі нашої Чернівецької районної філії. Це місто Чернівці, вулиця Воробкевича, 37. Запрошую всіх, кому цікаво, звернутися за консультацією саме за цією адресою. Тут підприємці зможуть отримати інформацію, консультації, допомогу в оформленні документів, написанні бізнес-планів, подачі документів на гранти та інші програми підтримки малого і мікробізнесу. Саме оце от такі основні види бізнесу, на які націлені саме наші консультації.
Як вони працюють зразу? Ну, подібні центри запрацюють у всіх містах України. Ми знаємо, що так відбудеться. Ми маємо такі запевнення від Міністерства економіки, від Державного центру зайнятості. Офіси «Зроблено в Україні» – це місце, куди кожен підприємець може прийти за консультацією, отримати інформацію щодо програм підтримки малого і мікробізнесу. Тобто, якщо ви, то незалежно від того, чи ви вже є діючим підприємцем, чи ви тільки плануєте ним стати, таку допомогу ви можете спокійно отримати, таку фахову професійну допомогу в такому офісі. Якщо ви, наприклад, ну, от власник маленької кав'ярні, хочете масштабувати свій бізнес, да, і розширити його, ми можемо прийти в цей офіс, ви можете прийти в цей офіс, і от ми розкажемо, які є можливості. Допоможемо заповнити заявку на грант, написати бізнес-план, підготуватися до співбесіди, тому що ті, хто вже вивчали таку можливість саме отримання грантів від держави, державних грантів, які ми адмініструємо, служба зайнятості адмініструє, то там ще необхідно після написання гранту, після написання бізнес-плану, після того, як він пройде перевірку Дії і Державного ощадного банку, ще необхідно пройти співбесіду з Державній службі зайнятості. Так от, допомогти саме до таких моментів ми так само можемо допомогти, ну, якось проконсультувати, як допомогти саме з проведенням такої співбесіди. Ну от інший приклад може бути, є діючий бізнес, там, працюючий магазин. Так от такий власник цього магазину може звернутися до нас, і ми допоможемо йому з кадрами, до прикладу, да? Чи з підвищенням кваліфікації таких кадрів, тому що в таких офісах так само буде надаватися інформація про можливості служби зайнятості щодо підвищення кваліфікації за кошти служби зайнятості. Отримання, це і отримання ваучерів, і навчання, які ми можемо проводити за рахунок коштів саме нашого фонду. Тобто весь спектр наших послуг, послуг саме Державної служби зайнятості, інформація по цих послугах буде саме надаватися в цьому офісі. І до того ще інформація про інші гранти наших партнерів, які є, які можуть так само бути корисними для бізнесу. Інформація про доступні кредити для бізнесу, це і такі як 579, і інші доступні кредити, які банки наші, саме кредитні програми, які проводять наші банки для нашого бізнесу малого. І, звичайно, інформація про всі ті компенсаторні програми як Державної служби зайнятості, так і Міністерства економіки. Там, до прикладу, компенсацію на закупівлю сільськогосподарської техніки. Така може бути допомога для бізнесу. Тобто ця інформація, вона тепер буде зосереджена в одному місці, саме в нашому офісі, «Зроблено в Україні».
Дякую. А як відомо, центр зайнятості і раніше консультував і супроводжував підприємців з розвитку малого бізнесу. І це є проєкт «Є робота» і програма грантів, спрямованих на підтримку ветеранів та родин військовослужбовців. Тобто новостворений офіс, він працюватиме як вже з відомими проєктами, так і з новими ініціативами, вірно?
Так, звичайно. Ми таким чином, такі консультації, які ми дійсно де-факто надавали і раніше, ми постійно перебували в такому стані консультування, причому як і обласна служба, так і всі наші підрозділи на місцях, вони проводили постійне консультування для наших підприємців, для тих, хто до нас звертається з якимись питаннями щодо отримання грантів чи наших інших компенсаційних, щодо участі в наших інших компенсаційних програмах. Але в даному випадку це буде така структурована допомога, і ми систематизували все те, що є у нас, і плюс доповнили інформацію, яка є додатковою для нас, як я вже сказала, від наших партнерів, громадських організацій гуманітарних, які мають якісь гранти для розвитку підприємництва, для інформації від наших банків, які мають програми підтримки бізнесу. Тобто все це буде зосереджено тепер в однієму місці, як я вже сказала, в офісі «Зроблено в Україні». Тому така інформація, вона більш розширена, ніж та, яку ми надавали раніше.
А як можна звернутися за консультацією? Тобто необхідно фізично прийти в сам центр, чи це можна зробити якось онлайн, подавши заявку? От як цей процес відбувається?
Ну, поки що ми бачимо все ж таки офіційне таке звернення безпосереднє, особисте, в такі офіси.
Угу.
Для цього ми їх і робимо зручними, ми робимо їх гарними, ми робимо все так, обладнаними в такий спосіб, щоб підприємцю було зручно. Там є засоби комунікації, обов'язково встановлені, звичайно, з доступом до інтернету. У нашого фахівця на екрані виведена постійна програма «Дія», і всі нюанси, які можуть виникнути під час подачі заявки на якийсь грант чи ще якісь моменти, то все це ну, буквально моментально наш фахівець може проконсультувати і допомогти.
А можна трішки детальніше про те, які гранти можна отримати, коли звертаються люди з таким запитом?
Так, звичайно. Ну, це перш за все гранти, які адмініструє Державна служба зайнятості. Це гранти в межах урядової програми «Є робота, власна справа» та гранти для наших ветеранів, захисників і захисниць. Хочу сказати, що в Чернівецькій області це надзвичайно успішні дві програми. Ми маємо дуже гарний результат. Це не дивно, я завжди на всіх таких заходах відмічаю, що Чернівецька область, вона є особлива, вона є дуже підприємницька, у нас дуже багато підприємливих людей живе, і тому бізнес – це от саме наша така стихія. На сьогоднішній день ми маємо вже 590 грантів за спочатку дії програми. Це заявки, які були одобрені, які вже втілені в життя, які вже люди вже отримали. Це вже більше 150 мільйонів гривень область отримала саме на фінансування таких грантів. Тому підприємництво в Чернівецькій області, воно дуже жваво розвивається. Що стосується ветеранських грантів, то вже на сьогоднішній день ми маємо 17 грантів, і хочу сказати, що якщо за минулий рік їх всього було 7, то за цей рік вже станом от на 1 квітня їх вже 10. Це ті заявки, які були одобрені, схвалені і вже втілюються в життя, вже на етапі отримування коштів, а дехто вже отримав кошти і масштабує свій бізнес. Тому програми працюють, мені дуже приємно про це говорити, це підкреслювати, дійсно діючі програми. Ну, це, власне, ці два такі гранти, які адмініструє служба зайнятості. Вся решта інформації, звичайно, ми надаємо консультації з того, що ми маємо, ту інформацію, яку ми маємо від наших партнерів. Але наприкінці, якщо є така зацікавленість наших у тих підприємцях чи майбутніх підприємцях, да, хто до нас звертається, то ми, звичайно, направляємо до наших партнерів, щоб вони отримали вже більш таку розлогу інформацію і вже якось більш серйозну таку.
А які фахівці працюють у новоствореному офісі? Чи є, до прикладу, консультанти з фінансів, які готові допомогти новачкам або ж тим, котрі продовжують?
Працюють там сьогодні дві дуже милі дівчини. Це наші працівники Чернівецької служби зайнятості, Чернівецької районної філії. Вони є фахівцями у них освіта фінанси, звичайно, але той, ну, скажімо так, стаж роботи, який вони мають вже працюючи в службі зайнятості, абсолютно дозволяє їм фахово надавати роз'яснення, рекомендації і консультації.
Угу. Угу. А скільки людей від початку роботи офісу вже до вас звернулося? От.
Ну, ми сьогодні з цікавістю самі підрахували, що це вже більше 30 осіб. Взагалі, хочу сказати, що ми побачили от великий запит від підприємців саме на таку форму роботи. Ви знаєте, 2 роки ковіду, 2 роки війни, ну, повномасштабного вторгнення, вони якось так перевели всю роботу в онлайн. Але ми бачимо, що не достає просто живого спілкування. Причому це спілкування може бути не тільки от між нашими фахівцями і самими підприємцями, але підприємці підкреслюють, що і вони між собою хотіли би спілкуватися, тому обмінюватися досвідом. До речі, це питання підняло один з наших гостей, який був підприємець, який був у нас на відкритті саме офісу.
І ми такі, ну, зацікавилися і підхопили таку ідею. От буквально наступного тижня ми плануємо провести невеличкий нетворкінг, знайомство з іншими підприємцями саме для їх спілкування, для їх обміну досвіду. Ну і, звичайно, ми донесемо ту інформацію, яку, можливо, ми будемо мати на той момент щодо можливостей, розширення можливостей їх бізнесу. Тому ми от таке спілкування плануємо на наступному тижні. І я ще раз хочу, я повторюю, що запит саме на таке спілкування від підприємців області є.
Угу. А ось ті люди, які звернулися до вас за допомогою, це підприємці, які вже вели якусь свою діяльність, чи це лише новачки, які планують створювати свій бізнес?
Ви знаєте, і такі, і такі є. Є і ті, хто цікавиться, просто ще поки що не наважився відкрити бізнес, але дуже зацікавлений, мають якісь ідеї і хочуть їх втілити в життя. А є декілька підприємців, які хочуть масштабувати бізнес, які бачать можливості розвитку, не дивлячись на складну ситуацію в країні, да, на повномасштабне вторгнення. Але вони молодці, вони бачать якісь можливості для розвитку і, звичайно, вони цікавляться тими можливостями, які може дати держава в плані допомоги розвитку бізнесу.
Угу. Ми поспілкувалися із чернівчанкою Юлею Мироник. Вона звернулася до офісного проекту, бо планує розпочати власну справу. А тож послухаємо історію Юлії.
Я дізналася із соціальних мереж, мережі Facebook. Я дізналася, що є програма для підтримки військовослужбовців. У мене тато колишній військовослужбовець, він афганець, і я хотіла відкрити кав'ярню. З таким запитом я прийшла саме туди. Я маю економічну освіту, а щоб так якось серйозною офіційною підприємницькою діяльністю, то не займалася. Зараз якось так підтримують цей бізнес, економіку. Тим паче я прочитала, що є для військовослужбовців хороші гранти. Хочу змінити роботу, хочу побудувати щось своє, свій бізнес. Завжди про це мріяла. Така приємна дівчинка мене зустріла. Вона мені детально все розповіла про грант, як він працює, що потрібно зробити, про бізнес-план. Мене прийняли привітно, все доступно, гарно розповіли. Ну, тобто я залишилась під приємними враженнями. Ну, що поки що таких досягнень немає, але я отримала бажані відповіді, от впевнилась в тому, що я можу все ж таки надіятися на те, що буде якийсь позитивний результат щодо отримання гранту. Я вже рекомендувала всім своїм знайомим і знайомим підприємцям. Обіцяли, що також вони будуть звертатися. Ну, знаєте, просто зараз у нас ще немає такої довіри, як гранти. От, ну, все ж таки ми ще якось не звикли до цього. Ну, у мене така думка склалася, спілкуючись з усіма. Ось. Але дуже багато я чула від своїх знайомих, що вони також вже брали гранти на відкриття власних кав'ярень і залишалися дуже задоволені. За сам офіс, ну, він просто європейського <laughs> зразка. Цей офіс дуже В таких гарно виконаний, гарний дизайн, все лаконічно, просто. От щодо консультації, також, в принципі, на всі мої запитання була знайдена відповідь конкретна, точна, зрозуміла абсолютно. Вселилася довіра про те, що можна дійсно розпочинати власну справу, надіятися на те, що вийде все з легкістю.
Радіо День.
Це була чернівчанка Юлія Мироник, а у студії директорка Чернівецького обласного центру зайнятості Любов Кожолянко. І говоримо ми про роботу новоствореного офісу у Чернівцях для підтримки малого бізнесу у рамках проєкту «Зроблено в Україні». Отож, пані Любов, ми почули історію Юлії, яка розповіла про свій шлях у розвитку підприємницької діяльності. Отож, як розвиватиметься її історія далі, як офіс буде супроводжувати Юлію і до якого моменту?
Ну, ми вже почули, що вона отримала на своє питання вичерпну відповідь. Звичайно, все починається з цього, все починається з ідеї. Якщо ви маєте якусь бізнес-ідею, все, це саме головне, це 90% успіху. Ви можете тепер абсолютно офіційно звернутися, тому що раніше ми консультували, ну, в такий спосіб. Людина приходила, десь ми в кабінетику її приймали, наші фахівці консультували. Тепер, як ви почули, є офіс європейського рівня, європейського зразка, в який можна прийти, і прямо там у нас є спеціально виділена оргтехніка, на якій можна прямо заповнити цей бізнес-план. Звичайно, до того отримавши консультацію щодо оподаткування, що правильно, необхідно, щоб правильно було прораховані податки, правильно сформований бізнес-план. Подати його можна прямо там під наглядом нашого консультанта, подати його в Дію, завести і вже очікувати результату скорингу Ощадного банку. Ну, Ощадний банк окремо робить скоринг щодо платоспроможності такого клієнта. І якщо це позитивне, більше 98 балів набирає такий заявник, то тоді вже така, як я вже сказала, така заявка, вона надходить до служби зайнятості. І ми призначаємо співбесіду. І от на цьому етапі вже далі, якщо все ок в Ощаді, то тоді вони вже можна звернутися до нас, до нашого консультанта, проконсультуватися, як правильно себе поводити під час бесіди, на які питання звернути увагу, на які відповіді, тому що це дуже важливо. Наша комісія дуже, ну це ж, звичайно, державні гроші, тому ми дуже відповідально ставимось до того, чи розуміє заявник взагалі, про що йде мова, чи нормально він володіє взагалі цим бізнес-планом, чи зрештою дійсно він спроможний втілити в життя всі свої задуми, які він виклав в бізнес-плані. На це дуже звертає увагу наша комісія. Ну і так само комісія Державного центру зайнятості під час свого остаточного винесення рішення так само звертає увагу саме на ці моменти. Чи дійсно ми свою оцінку робимо того, чи дійсно ця людина спроможна за ці гроші, використовуючи гроші гранту, саме от втілити в життя свій бізнес-план і, відповідно, стати підприємцем чи розширити свою підприємницьку діяльність.
А скільки часу може тривати весь цей процес? От навіть на прикладі Юлії, от до прикладу, коли вона зможе відкрити свою кав'ярню?
Ну, якщо вона сьогодні <laughs> прийде до нас, звернеться, чи там, припустимо, завтра, то завтра вона зможе подати в Дію заявку. Буквально протягом до 2 тижнів ми з нею проведемо співбесіду, ну і гроші у неї на рахунку можуть бути до місяця.
Угу. А ми маємо ще одну історію. Чернівчанин Артур Жаворонок звернувся із запитом до офісу «Зроблено в Україні». Чоловік планує розвивати свою власну справу і створити нові робочі місця. Тож послухаємо його історію.
Мені розповіли мої знайомі, які вже успішно мене передували і, відповідно, вже були там, проконсультувалися і навіть подали, вже навіть дехто й отримав гранти. І я після того, почувши про це всю інформацію, вирішив, чому мені би самому не сходити туди, не проконсультуватися по власному бізнесу і не подумати над поданням гранту. Я звертався з запитом, оскільки дізнався, що є фінансування, скажімо так, грантове фінансування, що стосується розвитку власного бізнесу. Да, це є бізнес, і мене зацікавило це, тому що працівників працевлаштовувати, в принципі, потрібно, штат потрібно мати, відповідно, то чому би не поєднати, як то кажуть, необхідне з корисним і з приємним, тому що, типу, на розвиток дається непогана сума коштів, тому я відразу ж, не думаючи, вирішив звернутися, щоб мені роз'яснили всі особливості і моменти, що потрібно від мене для того, щоб я зміг податися і також, скажімо так, взяти участь в конкурсному відборі по бізнес-ідеям розвитку бізнесу. У мене в основному сфера послуг, у мене консультаційна діяльність, зокрема, це консультування по бухгалтерському обліку і звітності, консалтингова діяльність, тому на перспективу мені необхідні працівники, тому що сам уже не справляюся, і я би хотів би розширюватися. І я дуже задоволений, тому що я думав, що зараз прийду, а мені тут розкажуть суто, як, да, як кажуть, як пишеться в нормативно-правових актах, але насправді дуже-дуже хороші працівники, я дуже задоволений, оскільки я коли звернувся, по-перше, прийняли, так, знаєте, як свого, по-перше, а по-друге, на всі мої питання все мені дали відповідь, деталізували все, що потрібно для бізнес-плану, що покроково треба зробити. І я залишився задоволений. Я за фахом сам економіст, в принципі, у мене економічна освіта є, і, в принципі, знаєте, пригадуючи свої пари, що колись вчив, да, то в мене ніяких питань, все було доступно пояснено, тому я тільки для себе уточнив деякі моменти, які мене цікавили конкретно, що я десь сумнівався, і, відповідно, навіть ми проговорили про те, що це все треба подавати через Дію, які етапи подачі. Залишився Проінформований повністю. Мене цікавила одна річ, типу, що мені дали розгорнуту консультацію по всім питанням, які мене цікавлять. Я її, в принципі, отримав. Наразі я вже займаюся формуванням самого бізнес-плану вже. Мені здається, що багато людей стикаються з такою проблемою, що вони, на жаль, думають, що там якісь такі великі матерії треба знати, щоб це все зробити, і що самому це неможливо сформувати той самий бізнес-план, неможливо цю свою бізнес-ідею розвинути і матеріалізувати, але насправді, якщо сісти розібратися, то в цьому немає нічого складного і можна спокійно пробувати розвиватися далі, рухатися з такою підтримкою.
Радіо День.
Це була історія чернівчанина Артура Жаворонка, і ми бачимо, що підприємець звернувся до регіонального офісу «Зроблено в Україні» із запитом про допомогу у розширенні власного бізнесу. Пані Любов, чи є частими саме такі запити і який досвід підприємця тут є показовим?
Ну, ми такі робили, звичайно, зробимо періодично такі підрахуночки тих, хто бере у нас участь у наших грантових програмах, то ми бачимо, що десь 80% бізнесу – це ті, хто хоче масштабувати, розширити власний бізнес. І тільки десь близько 20% – це ті, хто хоче його відкрити, тобто розпочати власну справу. Тому дійсно це так. Для тих, хто, ну, взагалі я вам хочу сказати, що ми сподіваємося, що офіси саме допоможуть збільшити кількість підприємців. Звичайно, масштабування – це добре, але ми хотіли би збільшити і кількість самих підприємців, які потім, в свою чергу, так само будуть масштабуватися і розширюватися. Це дуже важливо у час війни. І чим більше у нас буде бізнесу, тим більше буде податків, зборів, платежів, ну і відповідно до бюджетів різних рівнів. Ну і, звичайно, відповідно, у нас буде більше можливостей, щоб забезпечувати і наш сектор безпеки і оборони, який безпосередньо, ви знаєте, що наші саме армія наша, вона утримується саме з наших з вами податків, а вже наші партнери допомагають нам в соціальній сфері. Тому це дуже відповідально на сьогоднішній день, саме от сплата податків, збільшення кількості платників податків, збільшення підприємців, це є нашим першочерговим завданням.
А якщо говорити про нові програми, які зараз супроводжує офіс проекту, то про які саме напрями йдеться? От, ну, можливо, наших слухачів щось зацікавить, і вони могли би податися, так, на ту чи іншу.
Угу. Ну, як я вже сказала, в першу чергу ми говоримо про послуги, які доступні у службі зайнятості для малого бізнесу. Це грант на власні справи, гранти для наших ветеранів, ветеранок, їхніх дружин і чоловіків, ваучери, тобто можливість отримати 30 тисяч гривень на сьогоднішній день, щоб пройти навчання Перенавчання, підвищення кваліфікації, грошові компенсації, які ви хочете, якщо ви хочете у себе облаштувати робоче місце і взяти на нього особу з інвалідністю. Це дуже така потужна компенсація у нас на сьогоднішній день. Користуючись такою нагодою, хочу сказати, що такі компенсації за облаштування робочого місця для працевлаштування особи з інвалідністю другої групи – це компенсація більше 70 тисяч гривень. І першої групи, якщо особи з інвалідністю працевлаштовуються на таке спеціально облаштоване робоче місце, це більше 100 тисяч гривень. І от коли ми консультуємо наших відвідувачів цього офісу, ми вже в комплексі даємо і цю інформацію для того, щоб вони розуміли, що крім гранту, вони ще можуть мати можливість отримати такі програми, державні програми підтримки. Крім того, це може бути підвищення кваліфікації для наших працівників, для працівників, які можуть бути в бізнесі, працювати потім, працівників центру нашої професійної освіти. Ну, крім того, ну, саме головне <laughs> наше завдання, все ж таки воно залишається, це ми допомагаємо бізнесам знаходити працівників. Зараз це надзвичайно гостра проблема. Вона стоїть у нас брак робочих рук, це відомо всім, це не секрет. І ми, звичайно, робимо все для того, щоб створювати більш такі серйозні потужні банки резюме. І саме для таких заявників, наших запитувачів саме цієї нашої послуги, ми в першу чергу працюємо саме з такими банками. Що стосується інших консультацій, які ми там надаємо, це, звичайно, все те, що працює в рамках межах програми, «Зроблено в Україні», а саме це підтримка середнього бізнесу, до прикладу, заводів виробництва через гранти на переробку. Це програми 5-7-9, це відомі такі програми банківські для підтримки бізнесу. Це компенсація коштів за купівлю, як я вже сказала, української сільськогосподарської техніки. Це і програма «Шкільний автобус», це інструмент експортно-кредитного агентства, локалізація та зовсім, ну, та інші механізми. Послуги для середнього бізнесу, звичайно, надають здебільшого банки, та у разі питань допомогти у вирішенні проблем може і Міністерство економіки, і, звичайно, така основна частина саме кампанії «Зроблено в Україні» – це підтримка, інформаційна кампанія з підтримки українських виробників. З чого все і почалося. Купувати українське – це означає давати роботу людям в Україні і підтримувати нашу економіку. І це, звичайно, ми так само намагаємося пропагувати саме цю ідею.
А щоб скомунікувати з регіональним офісом проекту «Зроблено в Україні», що для цього потрібно зробити? Отакий от покроковий алгоритм, щоб наші слухачі могли зрозуміти.
Звернутися на Воробкевича 37, як я вже сказала, хочу сказати, зазначити, що ще два офіси десь приблизно в серпні будуть відкриті в інших двох філіях, в районних центрах наших.
Спочатку в Вижниці, потім ми будемо відкривати, скоріш за все, в Хотині. І так само все буде так само, буде такі самі гарні європейські сучасні офіси і такі самі обізнані фахівці там будуть працювати.
Тобто планується розширення, не тільки?
Да, звичайно. Ми розуміємо, що це, ну, в будь-якому випадку, в будь-якому нашому підрозділі, не обов'язково в місті Чернівці, а от в будь-якому підрозділі вам нададуть вичерпні консультації з усіх цих програм. Але все ж таки таке саме потужне, таке місце концентрації саме інформації про ці програми – це Воробкевича 37, це офіс «Зроблено в Україні».
Пані Любов, дякую вам за розмову. Гостею нашого етеру була директорка обласного центру зайнятості Любов Кожолянко. Для вас працювала журналістка Ольга Гуйванюк. Почуємося на хвилях Українського радіо Чернівці.
Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проекті Українського радіо «Радіо День».